Так, всім привіт! Убираємо свою насінньову пшеничку. Така от маса. Доволі непогана. Тут опускаємо її на покоси, будемо тюкувати. Будемо по дзеркалах красота працювати. Вон такі колосочки. Побачимо, що воно тут сипле. Тут у нас 28 соток. Думаю, бункер буде. Така от маса. Це низькоросла, сорт не знаю, який підігнали, ну бомба. Ще тут третя часть лишилася. Бункер вже майже повний. На покосики кладу, будемо тюкувати. Так, 28 соток. Вон такий повнющий бункер. Все, коротше, вигружаємо. Не знаю, чи камера передасть. Накриває, блін, все пилюка, блін. Кажуть, Сахари, чи звідки там вона йде. Починає вітер зірвуватися. І он така димка, блін, дивіться, що робиться. От така гарна пшениця, вроді би нічого, а там ззаді піздець. Така пилюка, завтра прийдеться комбайна мити, блін. Так, работаємо, екстремальні умови. Фу, це піпець. От така Сашка, блін.
Молотим горох. Ще такій залупі я не був. Мужик поправляє, бо він забиває. Перша передачка і работаємо. От така пилюка. Горох після десикації. Коротше, якось помаленьку йде. Забив тільки що барабан. Перший раз на джоні. Ні хрена не видно. Так, коротше, добиває. Потері сумасшедші. Він же типа відсирів, чи хер його знає. Опа, загорнув.